Від консультації терапевта чи психолога до перевірки рівня глюкози та холестерину в крові. На базі територіального сервісного центру М В С у Рівному провели безкоштовне медичне обстеження. Усі охочі могли пройти швидкий тест на вірусні гепатити Б та С, а також ВІЛ, виміряти рівень холестерину та оксигенацію крові. Приурочили акцію до Всесвітнього дня здоров'я, і чимало рівнян вирішили перевірити стан свого організму.
Через те, що тут зібрано значна кількість людей, людей вік, молодого віку, які не мають часу, не встигають пройти будь-де обстеження, і тому що тут не потрібно брати талончик, тут не потрібно стояти в черзі.
Подібна медична акція вже стала традиційною, не вперше її проводять і у Рівненському сервісному центрі. За словами заступника начальника установи Віктора Залюбовського, тестування охоплює значну частину людей, як клієнтів, так і тих, хто тут працює.
Ментальність наших людей така, що вони більшість з них звертаються до лікаря лише тоді, коли вже, як кажуть, припече. Тому е, я вважаю цю акцію дуже корисною не тільки для е, громадян, а й для наших співробітників. Вона також може скласти.
Рівнянка Олена дізналася про акцію з соцмереж і ціленаправлено приїхала в інший район міста, щоб обстежитися. Жінці, зокрема, цікаво було визначити рівень глюкози та холестерину у крові. Вже за десять хвилин після взяття біоматеріалу відвідувачі отримували результат.
Про здоров'я завжди важливо піклуватися. А зараз, коли ти, <clears throat> люди в тотальному стресі, і коли стільки інфекцій, і при стресі взагалі падає імунітет, то це дуже важливо.
Подібні акції проводяться у різних куточках області. За словами директора Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської О Д А Олега Вівсяника, громадяни мають бути усвідомлені, що піклування про свій стан та вчасна профілактика є запорукою повноцінного здорового життя.
Одна гривня, вкладена в профілактику, може в подальшому зберегти сто гривень, на які витрачаються на лікування. Але це фінансова сторона. Ми кожен прагнемо про те, щоб бути здоровими і мати максимально комфортні умови проживання, життя, існування, а в першу чергу для цього потрібно бути здоровим.
Усі, хто пройшов обстеження, отримували від організаторів по яблуку, а при бажанні громадяни могли взяти безкоштовні презервативи. Ініціатори акції нагадали, що здоров'я найцінніше, що є у людини, і такі прості речі, як регулярні медичні обстеження, фізичні активності та сон, зміцнюють фундамент нашого організму. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.